Оця вся безконтрольна забудова, оці всі будинки з пап'є-маше, це жах. Самі будинки жахливі і самі затори жахливі, тому що власники квартир в цих будинках мають машини, і, відповідно, ви абсолютно правильно кажете, що до роботи важко доїхати і так далі. Яка могла бути альтернатива, на вашу думку?
Будуєш стільки-то і зразу прораховуєш, куди, як буде доїзд. Ну, але коли це основне побудувати і взяти за це фінансову радість, не про це думалося. Ну, є забудовання, є гетто вже, є то, ну, це просто розрахунок. Як будуть люди добиратися? Ну, скажімо так, от менше будувати, от менше, має бути ліміт, це нічого не є страшно, от стільки, хай будуть ці квартири дорожчі.
А можна було розбудовувати, якісно розбудовувати саме агломерацію, тобто маленькі містечка й села, які під Львовом, там будувати висотки, там будувати доступне житло приватне і з'єднувати цю агломерацію якісними дорогами. Та.
Дорогами, о, це так, дорогами, але розумієте, місцеві еліти тої агломерації, це теж не є до того готове.
Оце був би хороший альтернативний шлях.
Ми маємо кейс боротьби між Сокільниками і Львовом, ці величезні там сотні гектарів, яке має забудуватися там 50-50 поки що. Там і так важко доїхати зараз. І там забудують ще мільйон метрів квадратних. Це неможливо буде заїхати. Це біда, що фінанси грають перше після нас, хоч потоп.